Кава з CBD розчиняється, CBD, до речі, розчиняється тільки в молоці, найякісніше. Просто в каві розчиняти не радимо, розчиняти радимо з молоком.
Чудово.
Вживати 3, 4, 5 капельок під язик. Чому я кажу 3, 4, 5? Тому що 3 крапельки – це 50 кг вага, 4-5 – це вже 60 і вище.
Уважно слухайте.
Тому залежність від ваги, ось в такому флакончику 65 порцій, тобто 2 місяці спокою.
Залежність від ваги. Скільки у вас вага, стільки крапель.
Не впливає на розумові здібності, не впливає, тільки покращує, пам'ять покращує, до речі, больові відчуття знижує і при цьому всьому не викликає залежності.
Тільки покращує. Ну, так.
Сертифікований продукт в Україні. Дякуємо нашим законотворцям, що все-таки легалізували цей продукт. Людям буде краще. Як ви думаєте, скільки потенційних клієнтів і які категорії наші клієнти, користувачі цієї речовини?
Я думаю, що це не буде залежати від віку якогось конкретного.
Так, ну у нас там написано 18+, згідно чинного законодавства.
Ну, значить від 18.
Так, поки що так.
І далі.
Але є ще, знаєте що? Є можливість заспокоювати тварин цією ж речовиною. Тобто, так само крапельку тваринці, і вона не так стресово переживає сьогодення.
Чудово. Буду вже знати, кого буду заспокоювати.
Так, як <laughs> кого?
Кого? Ну, тваринка ж.
А, тваринка.
Тваринка.
<laughs> Отож. Тому підходить всім категоріям населення. І є таке відчуття, що переважна більшість населення України наші клієнти.
Дякую. Ну, є таке відчуття, так.
У вас є таке відчуття?
Є.
А скільки часу цей стрес люди будуть заїдати в магазинах?
Бо багато стресу в людей.
Краще його все-таки якимось іншим шляхом
Ну, правда, правда.
заспокоїтись, так.
Так що будьте спокійні і врівноважені. Бережіть нерви і нервову систему.
Дякуємо вам. І все буде добре, і все буде спокій. Дякую.